Качали прес, готували вареники та співали колядки. На Черкащині встановили вже декілька всеукраїнських рекордів. Черкасці брали не тільки оригінальністю, а й масовістю, говорить Олександр Цабій.
Хвиля фізкультурних рекордів шириться Черкащиною з 2014-го. На Соборній площі встановлюють рекорд України з наймасовішого присідання. Понад 4 тисячі черкащан та 25 представників інших областей одночасно виконують вправу 25 разів. Рік по тому в Черкасах встановлюють ще один спортивний рекорд. Цього разу з наймасовішого віджимання. М'язи розминають понад 3 тисячі містян.
22. За Крым 23. За Луганскую область 24.
Вже 2016-го встановлюється ще один національний рекорд скачання пресу лежачи. До акції долучається близько тисячі черкасців.
16, 17, 18.
В вашу копілку ще один масовий чудовий рекорд, рекорд сильної енергетики, а саме наймасовіше одночасне виконання вправи на прес.
Черкащина, яка славиться своїми байкерськими фестивалями, не обійшлась і без моторекорду. Мотоциклісти з усієї України з'їхались до Черкас та утворили найдовшу мотоколону. Шеренга із 715 залізних коней розтяглась більш ніж на 1,5 кілометра.
Ребята очень сильно постарались. Таки выстроили управляемо байкеров в цепочку. Никто не делал в Украине раньше ничего подобного. 715 моторов. Общая длина цепочки от первой до последней машины 1652 метра.
А от у Смілі встановлюють найсмачніший рекорд Черкащини. Тут масово куштують вареники. Для такої події кухарі з усього міста 3 дні готують понад 6 тисяч добреників. Представники Національного реєстру рекордів України, які прибувають зафіксувати досягнення, нараховують понад 1000 дегустаторів. А ще в Черкасах продемонстрували патріотизм гігантських розмірів. У місті створили найбільший в Україні герб на тлі прапора. Його розміри аж 240 квадратних метрів. Намальований тризубець прикрасив стіну торговельного центру, що в середмісті. На його створення витратили 160 літрів фарби та майже тиждень роботи. Герб на тлі прапора також внесли до Національного реєстру рекордів України.
13, 10 народження нового національного рекорду. Я вас вітаю. Я вас вітаю. Я сьогодні підтверджую, що зображення прапора і герба поєднані, це є рекордом України.
Не обійшлась Черкащина й без співочого рекорду. В переддень цьогорічного Різдва 7 сотень людей одночасно заспівали колядку «Добрий вечір тобі». Музичний флешмоб об'єднав не тільки місцеві творчі колективи, а й дітей та навіть владців. Виконання колядки по-черкаськи перевершило чернігівський рекорд. Олександр Цабій, ВІККА Новини.